Боже, благослови нашу Україну на мир, хай ця війна закінчиться, хай ворог забирається геть із нашої держави. Господи, просимо Тебе, хай ніяке зло не наближається ні до нас, ні до наших домівок, будь щитом нашим. Ісусе, захищай нас і вдень, і вночі. Хай не буде ні тривог, ні ракет, ні бомб, хай буде Твій спокій і мир всюди. Молимось за кожного українця, за кожного військового, збережи його у всякий час і у всякому місці. Молимось і проголошуємо, що ми будемо жити і славити Бога під мирним небом. Нехай так і буде. Амінь.